На місці ремонту представники як влади, так і ринку обговорили перспективи відкриття зупинки в найближчий час. В бюджеті закладені кошти на масштабний ремонт колій та зручної посадки-висадки пасажирів. Мільйон гривень – саме така сума передбачена для комфортної модернізації зупинки Кам'янецький переїзд. Адже не поодинока картина, коли бабусі з валізами та всілякими клунками вовтузяться, здійснюючи посадку.
Люди вільно, комфортно будуть виходити, заходити в поїзд і пересуватися. Тут будуть удобства і для всіх, і для тих, хто ринок працює, тому що багато тут риночників є, і для студентів, і для державних службовців, і для працівників взагалі, тобто зупиночний пункт, який виходить в центр міста. Я вже не говорю про стратегічне значення, тобто це зупиночний железнодорожний пункт в центрі міста.
триста п'ятдесят метрів залізничного полотна будівельники уже відреставрували. На часі будівництво нових сходів та реставрації існуючих. Адже тепер вихід у місто із поїздів буде здійснюватися по обидва боки зупинки. Такі нововведення та сам Кам'янецький переїзд, як повідомили представники влади, запрацюють уже у вересні.
В зв'язку з погодніми умовами, якщо будуть нормальні погодні умови, то до першого вересня, в общем, до, ми постараємося це питання таким чином зняти, щоб вже вона, ця станція запрацювала. Кам'янець-Подільський переїзд. Зараз проводять і культури міська рада культури сьогодні вихід на міст. І сьогодні так само і працює Жмеринська дирекція залізнодорожніх дорожніх перевезень.
А поки ремонтні роботи тривають, пасажири приміських електричок відчувають певний дискомфорт, а працівники ринку «Ранковий» – нестачу покупців.
Пасажири, які користуються цією зупинкою, люди, які приїжджають на роботу, студенти, школярі з ближніх сіл і також працівники ринку відчули це, що зупинки не було, втратили і покупців, і люди, які приїжджали на роботу, втратили час. Ну, підтримку ми знайшли в міській раді і в обласній раді. Я неодноразово була присутня на всіх нарадах, які проводилися в обласній раді, в управлінні інфраструктури області. Нас підтримали.
Залишається дочекатися осені та відчути переваги модернізованої зупинки.